Не можу залишатися ледь теплим чи прохолодним. Коли Господь торкається серця, ти стаєш іншим. Дехто вважає тебе надто емоційним, перезбудженим, навіть дивакуватим. Але Господь кличе. Про одне прошу, Господи, хай тіло має тридцять шість і шість, а дух палає. Не дай мені перегоріти. Друзі, і ще одне дуже важливе. Якщо ми будемо лихословити, обманювати, красти, ненавидіти, не шанувати батьків, чинити беззаконня, ніяких змін не відбудеться. Господу не милі двоєдушні. Він любить справедливих, Він шукає вірних. Маємо покаятися, маємо просити Господа простити наші гріхи і зійти з дороги неправди, залишити діла темряви. Тому що беззаконня – це є гріх, а гріх – це є смерть, а батько смерті – це диявол. Тож хай Господь нас поблагословить і виведе на єдину пряму дорогу, якою є Ісус. Амінь.